Друзі, вітаю! Добровольці ПДМШ ніколи не бігали від мобілізації. Десятки наших посестер і побратимів служать в різних підрозділах Сил оборони. І це попри те, що від початку малої, а потім великої війни ПДМШ завжди був на передовій. За нами більше 105 тисяч пацієнтів, з яких 50 тисяч – це за час повномасштабного вторгнення. Але те, що коїться ТЦК своїм свавіллям, це не лізе ні в які рамки. Буквально на днях три автобуси ТЦКшників приїхали в ліс, подолавши кілька кілометрів лісовими дорогами, для того, щоб спробувати бусифікувати двох працівників ПДМШ, які ставили камери спостереження на будівлі нашого майбутнього реабілітаційного центру, повторюсь, серед лісу. Тобто на фронті воювати нема ким. А три бусика можуть ганятись по лісу для того, щоб спробувати позбавити свободи незаконно тих людей, у яких все гаразд з документами, які не порушили жодної статті законодавства. Ба більше, бусифікувати хотіли, звичайно, ті, хто не мають жодного права обмежувати людську свободу. Так от, що я вам скажу, друзі. Якщо ви хочете, щоб ми виграли війну, вистояли, припиніть перетворювати Україну на Малоросію. Бо українці воюють за гідність, за свободу і за те, щоб бути посутнісно відмінними від Росії. А коли ви всупереч закону, свавільно намагаєтесь використати ТЦК в якихось феодальних розбірках, то ви перетворюєте Україну на маленьку Росію і прирікаєте її на поразку. Тому прошу всіх причетних, припиняйте це свавілля, не дайте Україні перетворитися на Малоросію. У мене все.